Всім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Вчора отримала замовлення з компанії Livesta. Сьогодні вам хочу його показати. Замовлення вийшло в мене, скажімо так, спонтанно, я не планувала його робити, але прийшла мені розсилка, що компанія до Дня Незалежності дає знижку тридцять три відсотки, плюс доставка на поштомати безкоштовна від п'ятисот гривень і двісті гривень на покупки. Ну, я й спокусилася. Значить, почну, замовлення було невелике, почну, мабуть, із самого, як сказати, із самого, ну, можливо, нецікавого. На останній сторінці каталогу була така пропозиція: при покупці будь-якого продукту можна було придбати гель для інтимної гігієни, освітлюючий, за зниженою ціною. Так, у мене такого ще не було. Це новинка, от, делікатне освітлення, арбутин, алоє, огірок. От я його ще не розпаковувала, такі засоби у мене ще є і в ходу, і які вже треба раніше використовувати. Але от хочу звернути увагу, в каталозі заявлено, що тут п'ятсот мілілітрів, а насправді, дивіться, номінальний об'єм чотириста вісімдесят мілілітрів мінус три відсотки. Тобто трошки менше. Ну, то таке. Так. Потім е, було в мене на двісті гривень покупки, які дала компанія. Значить, два продукти. Перше, це корисна ламінарія. Так от. Здоров'я щитоподібної залози, схуднення, травлення, йододефіцит, оздоровлення шкіри. Теж свіженька, десь двадцятого нуль шостого двадцять четвертого виготовлена, шістдесят капсул. Так. І е, теж в цю суму я е, взяла собі мило з оливковою олією. Зараз трошки там доплатити довелось, там, мабуть, двадцять гривень, щось таке. Зараз подивлюсь, дивіться, запаковано, все як положено. Зараз аромат. Ой, за, так, запах такий приємний. Біленьке, приємний запах, мильний, але так віддушка відчувається така приємна. Ну, попробую. Мило я люблю, в мене його багато різного. Так, і, як сказати, основне, чого я спокусилася, тому що давно дивилася на таку парфумовану водичку. Лаврора Віталія. Значить, тут сто мілілітрів. І виробник заявляє, що це аналог Bombshell від Victoria's Secret. Значить, які тут ноти? Ноти, воно заявляється як аромат зелений, цитрусовий, солодкий. Верхні ноти ананас, мандарин, яблуко, червоні фрукти. От, до речі, червоні фрукти я дуже тут гарно чую. Ноти серця, жасмин, конвалія, зелені ноти і освіжаючий водний акорд. У шлейфі деревина кедра, мускус і мох. Значить, я знайома з оригіналом.
От. Тому, коли я попробувала, я вже знала, що повинно бути тут. Так. До речі, слюді була упаковочка, це вже я зняла, тому що вже вчора мені треба було попробувати. Така коробка гарна. Ну і сама пляшечка. Сама пляшечка. Ось така гарна. сто мілілітрів. З таким бантиком. Стосовно аромату. Так, дійсно, воно, він дуже схожий з Bombshell. Можливо, ну я так, знаєте, ще не розпробувала, тому що вчора вже пізненько забрала, бо доставка була на поштомат, тому я не спішила, поки закриється нова пошта. Вже забрала пізненько, нанесла на руку. Можливо, мені так здалося, що він навіть трохи буде ніжніший. Можливо, ну я ще його не розносила, ще він повинен трошки постояти. Але в цілому я задоволена і, ну, поки не змила, але я пізно його нанесла, то він тримався. Тобто я не можу сказати, що до стійкості, скільки він буде там годин триматися. Читала відгуки, що тримається досить довго. Таке було моє замовлення. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. На все добре.